Чи втратила Україна Крим? А я би поставила питання, чи втратив Путін Україну назавжди? Це питання гарне, тому що він останні двадцять зайвим років щодня скрупульозно вибудовував свою політику в Україні. Мовне питання, недопущення НАТО, недопущення євроінтеграції. Він навіть дбав про свій високий рейтинг в Україні. І ви знаєте, що, власне, у нього це виходило. І він за останні декілька тижнів раз і назавжди втратив Україну. Тому що Україна ніколи не змириться з тим, що людина, яка себе позиціонувала як братній лідер, лідер братнього народу, сьогодні пішов на нас війною. Сьогодні люди зовсім по-іншому думають. А саме головне, сьогодні знаковий день для нас. Ви знаєте, що підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Це подія, якої ми чекали, на яку ми працювали, за яку мільйони людей боролися. Це та подія, вимагаючи яку вийшов наш Європейський Майдан. Я навіть їхала сюди і згадала, що перший Мустафа Найєм в перший день революції в двадцять тридцять написав в Фейсбуці, що в двадцять тридцять ми зустрічаємося на Майдані, беріть чай, каву і все інше. Тобто ми вийшли тоді, всі українці вийшли за наш європейський вибір. Сьогодні це відбулося. І в той час, коли напів е, тверезі гопники від Росії піднімають триколори силою, то в цей час сьогодні над Україною піднятий європейський прапор. От в чому зміни. І це говорить про те, що путінська Росія агресивна, авторитарна, корумпована, економічно відстала.